Поки я працювала на плюсах, то потроху я дбала про те, що треба зібрати. І друзі мої, які там лишалися, хлопці із відеоінженери, вони потроху мені переписували архіви. І я подумувала про те, що добре було б з них зробити якийсь учбовий матеріал для тих, хто хотів би це, ну, побачити як, тому що справа навіть не в тому, що там мої тексти чи там моя авторська робота, там потрясаюча операторська робота і режисерська Андрієва. І це я знаю, що хлопцям дуже потрібно би було когось такого, тому що ця професія теж потребує постійного його підживлення, от їм десь треба навчитися. Я пригадую лише, що коли ми отримали премію в Лондоні за зйомки у Закарпатті отої біди, що була тоді. Все це було чомусь страшніше, ніж під час катастрофи, бо говорило про іншу трагедію – тих, хто лишився тут живим. На конференції міністрів екології Європи був конкурс, і ми туди не подавалися. Хтось із європейців, які бачили цю програму, із TASIS хтось, нас туди покликали з тою програмою, і нам там дали, ми були, ну, перше місце отримали серед усіх. І коли ми вийшли її отримувати, то наша делегація урядова єдина нам не хлопала.
Що покажете наше чуже, наше горе, подивляться, та й все пройде так.
Думаєте, що нічого не буде?
Я так думаю. Ні. Скільки ми виділи чужого горя, та так пройшло, то так і наше пройде.
І Андрій там зняв таке, що це просто не можна спокійно дивитися. І нам це було важливо показати не для того, щоб нагадити іміджу Україні, як нам тоді пояснили, чого не хлопали, а для того, щоб спасти і ті ліси, і ті гори, і тих людей.
А той трактор уже станував трактором руками.
Чи можна це назвати боротьбою за життя? Коли жінки руками розбирають розбиті гори по камінчику у відра. На це страшно дивитися. Відро зібрала і відносить за метр у бік. І так уже скоро півроку, а гори на місці. От життя, воно, коли до нього ставишся не так, як коли хочеш від нього приза, так? То воно, от воно справді, ти відчуваєш, як воно продовжується, як одне життя чіпляється за інше, за третє. І в цьому якраз найбільша нагорода для тої людини, яка займається цією журналістикою.